Олег, я... вибач.
Я тебе вдарю.
Він щось знає, гляньте на ту вітрину.
Угу.
Так, такі непогані.
Свої дивіться вітрини.
Ти знов за велосипеди взяв.
Так, я взявся <laughs> за велосипед знову.
Вінтаж. Сцена сімдесят п'ята, дубль двадцять третій.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми зіграємо настільну гру Вінтаж. В Україні її локалізував Хід Конем. Дякую, що надіслали цю гру на огляд. А ще за промокодом ігорко п'ятнадцять ви зможете купити в цьому магазині все, що захочете, з знижкою п'ятнадцять відсотків. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee, особливо Катерину Бортнік. І якщо захочете підтримати і ви мене та мій канал, то посилання буде в описі до цього відео. Сьогодні зіграємо летсплей з Марією, Олегом, Миколою та Катериною. Я їм досі не віддав паспорти, тому ми будемо грати в летсплей знову. В цій грі ми будемо збирати різні старовинні речі, збирати їх на свій прилавок і потім забирати собі в колекцію. І відповідно, хто назбирає найкращу колекцію, той буде мати найбільше переможних очок. Переможні очки будуть нараховуватися за різні комбінації, за кольором, предметами і також коли вони були випущені. Давайте я зараз детальніше розкажу правила і ми почнемо гру. Давайте почну з структури карти. Це в нас категорія карти, це в нас десятиліття, в якому було зроблено цей предмет, переможні очки, яке буде приносити ця карта, це зображення предмета і колір та рік. В грі Вінтаж гравці стають продавцями і колекціонерами старожитностей на антикварному ринку. На початку гри перший гравець, нехай це буду, наприклад, я, отримую одну карту, наступний гравець отримує дві карти, третій гравець і наступні отримують по три карти. Але ці карти вони ставлять перед собою відкрито. Це буде наша вітрина. Перебіг гри відбувається наступним чином. Гравці будуть по черзі виконувати дії, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Свій хід гравець виконує три дії в такій послідовності. Спочатку ви берете одну з карт з вашої вітрини і берете собі в колекцію. Після цього гравець вибирає або вкрасти одну карту в іншого гравця і поставити на свою вітрину, або реставрувати. Е, можна буде взяти верхню карту зі скиду і взяти собі на вітрину. У нас тут буде появлятися під час гри скид. І на сам кінець гравець бере дві карти з колоди предметів, переглядає їх і вибирає одну карту, яку кладе на свою вітрину, а іншу кладе в скид. Це, в принципі, все, що ми будемо робити протягом цієї гри, і наше завдання назбирати якнайбільше різних комбінацій. Наприклад, цю карту бонусу ми отримуємо тоді, коли хтось назбирає найбільше карт сімдесятих. Цю хто назбирає найбільше карт шістдесятих і, відповідно, п'ятдесятих. Також у нас є предмети. Хто назбирає більше там роботів, іграшок, той отримує цю карту і буде мати шість переможних очок. І відповідно так з велосипедом, кріслом, телефоном і так далі. І ще один бонус: хто назбирає більше карток одного кольору. Є ще одне таке важливе правило: якщо у вітрині гравця є лише одна карта, іншим гравцям заборонено її красти. При грі від трьох до чотирьох ми граємо, коли закінчується один раз ця колода.
При грі від п'яти до шести ми два рази будемо проходитись по цій колоді. Тобто буде скид, ми потім той скид перемішуємо і утворюємо нову колоду. Коли вже в другій колоді буде менше, ніж дві карти, гра зупиняється, і кожен може зробити ще по одному ходу. Тобто він тоді зможе додати ще одну карту з вітрини собі на руку в колекцію. І потім рахуємо переможні очки, хто має більше, той перемагає. Ну що, я думаю, давайте погнали, а всі нюанси будуть під час гри.
Погнали.
Погнали.
Перший гравець я, і в мене тільки одна карта на вітрині. Відповідно, я можу, я тільки можу зараз взяти її до себе в колекцію. Друге, я можу зараз в когось вкрасти карту або взяти зі скиду. Але, відповідно, в скиді немає, тобто я можу тільки в когось вкрасти. Я взяв, у мене тут є телефон, синій колір шістдесят, і відповідно я буду відштовхуватись а, від того, що, що в мене є. Я, напевне, в Олега заберу ще один телефон, трохи новіший, сімдесятих, і поставлю його на свою вітрину. Тепер візьму дві карти. У мене тут є телевізор і світильник. Мені більше подобається, напевно, телевізор. Поставлю свою вітрину, а це піде в скид. Все, мій хід завершено, тепер ходить Микола.
Я заберу велосипед. Ще один краду.
Жах.
І ще один поставлю.
Так, в нас появився претендент на збирання велосипедів.
Їх можна поцупити, <laughs> щоб він їх не збирав.
Добре, мій хід. Беру цю карту. Е,
Можна забрати або з скиду, або когось забрати з колекції.
В нього є телефон, в нього бери, в мене не бери телефон.
Не з колекції, не з колекції, а з вітрини. Який телефон? У мене нам?
<laughs>
У вас обох телефон.
ну, мені оця карта подобається і ця подобається. Але
О, там три.
Там, там троєчка.
Та в мене от...
все нормально.
Лишили мене з одним телевізором шістдесятих.
Так.
Будеш телепузиків дивитися.
<laughs> О, я вже бачу, хто телефони буде знімати, так?
Знімати?
Знімати, збирати.
<laughs>
Збирати. Олег.
Так, я беру, напевно, цей світильник.
Так, тут телефони, тут світильники, велосипеди.
Не лишили мені вибору дуже великого. Так, а я одну карточку якусь типу цупити, але її вже, похоже, я її не бачу.
Яку? Її... Мене Маша забрала телефон.
Ні, її, походу, хтось собі забрав, коли я...
Коли ти проспав цей момент.
Навіть не думай, навіть не думай.
Це мені все спортили.
Я його, я його таким ще не бачив. <laughs>
Жага до перемоги.
Я не знаю, з чого просто почати навіть.
Тобто потім почнуть карти попадати.
Та да, то ж так думаю.
Ти знов за велосипеди взяв.
Так, я взявся <laughs> за велосипед знову.
Бери дві карти.
О, точно. Я забув. Так, візьмемо робота зеленого поставимо сюди.
Так, хто там у нас телефони? З Машею будемо телефони, напевно, колекціонувати. Але ж є телевізори такі теж непогані.
Та на чотири.
На чотири добрий телевізор, я так думаю. Телевізор. О! Я бачу ще в когось телевізор. А його не можна
Мабуть, єдиний.
Ні.
забирати.
Мене, мене не можна.
Бо він...
Останню карту навіть, <laughs> як то кажуть, не забирають.
<laughs> Не забирай. Окей, добре. Хто ще, хтось ще роботів не збирав, може я почну. Збирати роботів, а тоді візьму сюди. Боже, боже, ще й придеться це збирати. Або це. Добре. Комусь подарую велосипед, я завершила хід.
Добре. Так, я тоді телевізор собі в колекцію беру, бо в мене тільки одна там карта. І ти кажеш, ти будеш телефони збирати, ти кажеш, телефони будеш збирати. Тож я на телевізори, певне, перейду. Але телевізорів нікого нема, да?
Нема.
Та що ви за люди?
Поділили ринок.
Можеш ще крісло в нього взяти, але там тільки один бал. Велосипеди непоганий товар.
Не рухай велосипед.
Дивися, там чотири і чотири.
Краще Микола забрати. Він вже має одного велосипеда.
Олег, я... вибач.
Я тебе вдарю.
Вибач.
Мене не люблять тут ніхто.
Так, і залишу собі.
Та за що?
Розумієш, антикварний бізнес то жорстокий бізнес.
Та ви мені карточку, ви мені карточку не лишили ні в кут, ні в двері.
Тут виживає найсильніший. Або той, хто має ровер.
Так, я забираю велосипед, реставрую телефон.
Угу. Клас.
Ну нічого собі.
Рижі карточки збираю.
Рижий.
<laughs> О!
Ра... Радійко?
Раді, рижий.
Радіо.
Так, Маша, ти собі береш в колекцію щось? За... Телефон все-таки, да, пішов?
Пішов телефон.
Дівчата будуть на телефонах сидіти.
А, пішов телефон.
А це що? Якийсь світильник? А, це світильник.
Чотири.
Так, я беру. Ну, єдину карточку.
Та забери в нього того ровера.
Та ти...
Нема чому велосипеда красти. Так.
Я наступний раз вкраду, перефарбую, щоб ти не, <laughs> не знайшов його.
Я замаскував під зеленим.
Так, тут...
<laughs>
Как?
Що то забрати? З телефонами біда, там Маша вже їх заграбастила.
Диви, який там телефон класний, на чотири.
Він мій.
Ну що? <laughs>
Попробую йти в робототехніку.
Телефон шістдесят дев'ятого року.
Так, в когось робот є, робота
Нема.
Нема робота.
Нема.
нема, а хтось що може збирати, я ще можу телеки збирати. В когось є телек.
Ну, планується. В планах.
Планується?
<laughs> План.
<laughs> Ні, я маю на увазі з виставлених.
А.
М.
Нема. Може, ще вроді ніхто за крісло сильно не брався. Може, в крісло візьму, щоб вас не забирати.
Ти ставиш на крісло.
Так, блін!
Ти, ти те, що забрала, ти ставиш собі в вітрину.
А, sorry. Хто там моє крісло забрала? Одні телеки попали, я їх не планувала збирати. Це, це біда.
Тепер доведеться.
Тепер доведеться. Все.
Є, так?
М.
Ну, в мене знову немає вибору. Е, я беру собі телефон і забираю. Чекай. Я, я хочу або боротися за той велосипед.
Ні-ні-ні.
Я не віддам його.
Дивись, в тебе два.
Крадений.
В тебе два.
І що?
Це візьми он телевізор, а в мене не кради, і в нього не кради. Буде всім добре.
Так.
Мені подобається цей телевізор.
Ігор.
шістдесят третього. І дві карти. У нас тут є... Так, два диска. Я собі залишу цей, цей сюди.
Я заберу телефон і реставрую
Програвач я думаю.
Програвач.
програвач.
У мене щось поки нічого не клеїться. Всі щось.
Та мене теж. Мені зразу попортили всю гру.
Та ще карт багато, не переживайте.
Не можу. Я вже почав переживати. <laughs>
Микола, правда ти там оранжевий колір вже збираєш?
Ні, хто тобі сказав?
<laughs> Твоя вітрина.
Твоя вітрина, да.
Мені здається, в тебе тут телефон був.
О, у нас ще один на телефоні.
Телефоністи назбиралися.
Угу.
Ну, насправді, в мене в колекції є два телефони. Тому будьте обережні.
Ага, то ти правду говориш чи е, говориш неправду?
Ну наш. Мене всі люблять. Бери ще дві.
Та велосипед просто класний.
Та капець який класний.
Ну,
Бо я люблю червоні велосипеди, я їх колекціоную.
В минулій грі вкрали його постійно в мене. Що, я ж забираю цей, вертаю свій назад.
Я перепрошую.
Крадений.
Не можна це брати.
Ти собі не збільшиш вітрину, якщо будеш постійно забирати назад свого велосипеда.
Мені все рівно.
все ти вибрав?
Зараз секунду.
Добре. Та тільки я хотіла те крісло таке привабливе взяти, взяв, положив то.
Ну я все рівно ж мав якось положити.
А.
Зі скиду можна брати тільки верхню карту.
Ну, добре. Піду в крісло.
І в робототехніку.
Ні-ні-ні, сюди.
Робототехніку. Так. І може в диски.
Диски. У нас тут вже є один меломан.
Так, буду меломаном. Меломеломанія.
І я візьму собі в колекцію телевізора. І...
До мене не йди. Он дивися, Микола там щось собі дуже мутить. Забери в нього щось.
Ні, я в тебе заберу цей телефон. І тепер дві карти. Поставлю собі це, це сюди.
Гарний телевізор.
<laughs>
Я візьму цю карту, реставрую робота.
Це погроза.
Він щось знає, гляньте на ту вітрину.
Угу.
Та, і такі непогані.
Свої дві вітрини.
Я ніби попав у дві тисячі четвертий рік.
Ого! Який диван витягнув.
Диван дуже гарний.
По кольору не вписується.
Да.
Та нічого?
Беру собі карту.
Я знаю, за кого ти, Микола, голосував у дві тисячі четвертому.
В того ще щось, да, та. Мені здається, там можна щось гарне вибрати.
Що? Та в мене три карти тільки.
П'ятірки такі гарні. М?
Ну, я б це
Та.
Що ви?
посередині забрав би.
Коршуни налетіли.
Бери п'ятку по центральній.
Та, Миколи, п'ять карт на вітрині. Так і кричать, візьміть мене.
Та, але п'ятірки в тебе.
Та нащо?
Твоя карта найбільше кричить.
Та.
Дуже гарного кольору.
Ще дві карти. А, ні, я знаю, вона тобі сподобається.
Все, тоді беру я велосипед. Нарешті. Та а, так, я когось краду карту.
Ще в когось візьми. Миколи.
Чо краду, не обов'язково красти, можна реставрувати.
Я не хочу, вона мені не подобається.
Та. Там чотири аж.
Ну, може так. Дуже гарний.
Що, лампу ще взяв?
І ще лампу візьму, поставлю собі.
А, я... Ти збираєш високі циферки.
Ні.
Очки.
Ні.
Так, я ставлю на руку, краду тут і беру дві карти.
Брехня.
Дві карти. Це сюди, це сюди.
Окей, я візьму собі цього телевізора. І треба переключатись тепер з телевізорів на щось інше. Я заберу назад свій програвач. І дві карти. Ну, ще один телевізор може хай буде. Є.
Я візьмлю програвач.
Лю.
Що що?
Візьму. Візьмлю.
Візьмлю.
Та бурштинівська говірка.
Так. Візьмлю.
Так, що би таке вкрасти?
Може, крісло тобі сподобається.
Та де?
Ні, телевізор гарний.
Та...
<laughs>
Так, жовтий колір взяв. А що саме?
Велосипед.
Велосипед? Ага, у нас двоє по велосипедах.
Ну.
Так, але мій п'ятдесятого року.
Сімейні цінності. <laughs> Так.
<laughs> Сімейний бізнес. <laughs>
Викрали все, що могли.
Так.
Ну, але це інколи добре, що обікрали все, що могли. Ти точно забереш ту карту.
Та, якби не вкрали, то я би точно теж її забрав.
Не факт.
У мене просто вибір тепер менший.
Опа-па.
Велосипед гарний.
Так, я беру цю люстру, краду цього велосипеда. <laughs> Він ну прям дуже гарний. Так, є дві карточки.
Будь ласка.
Дякую. Опа-па. Якийсь робот такий цікавий.
Ага.
Так, я беру цю.
Потім робот цікавий.
Ти я заберу назад.
Та не забув.
Чекай, а де велосипед дівся?
Вот.
Червоного він вже забрав
Так, беру дві
А, то він
сам.
карти.
триколісний, то він тобі не підходить.
Чому не підходить? Якраз ідеально.
Все.
Є.
Угу.
Ну, виходить, я цю мою забрати. Е, так, спочатку.
Тут бери.
Ні-ні-ні. Я візьму цього робота. Дуже гарний.
Ах.
Е, тепер я маю взяти дві карти, але тут тільки одна.
Робот пішов по боках.
Я перемішую цю колоду. І беру ще одну карту. Так, це в мене в вітрині. І тепер вітрину поставлю цю, а цю піде в скид. Є?
Я візьму робота.
Тобто
Чую, вони вже в попиті.
я перемішав скид, бо тут закінчилася колода карт. А тепер, якщо буде в колоді менше, ніж дві карти, то тоді гра закінчується. Попередній раунд ми типу грали, поки не завершиться колода, а вже другий, поки не буде менше двох.
І.
Ти ніби музику любив слухати, ні?
Та.
Тільки чужу.
Ти мол робота лишив.
В Миколи дуже шв...
Хорош. Дякую.
Але ще в Миколи дуже швидко змінюються смаки.
<laughs> Микола мене забрав робота, і тепер мене ніхто не вкраде. Ні, забрав мене програвач, і тепер мене ніхто не вкраде цього робота. Це певний плюс.
Ходи, Маш.
Телефон пішов, та?
Так, звичайно, я телефоністка.
Треба собі добрати трошки телефону.
А ти ще велосипедистка, ні?
Та, у вільний від роботи час.
По телефоні не можна говорити під час їзди.
Тихо.
Я тебе здам.
В тебе мій паспорт. <laughs>
Так, я беру цей велосипед. Реставрую цю лампу. От. Візьму дві картки. Поставлю цей телевізор.
Я заберу робота. Так, далі, що ще я хочу зробити? В кого є меблі, меблі, в кого гарні меблі? О!
Так в тебе ж меблі є.
Меблі гарні тут. І це сюди, а це сюди.
Добре. Тут в мене єдиний вибір взяти цього робота гарного. <clears throat> І
Я бачу, куди ти дивишся, навіть не думай.
я от цей телевізор собі візьму. Тепер дві карти. І ще отакий телевізор сюди поставлю. Все, є.
Я візьму, заберу радіо.
Та дивись, скільки в них від... на вітринах лежить, Микола.
Не, не дивися в ту сторону, Микола. Дивись, який телевізор гарний. Чотири коштує. А тут аж два телевізори.
І давай стрілки не переводь. <laughs> Нема чого лізти на мою вітрину.
Почути.
Такий гарний робот.
Микола, ну я і збираю.
Що він там цікаво збирає?
<laughs> Все потроху.
То походу.
Я не можу вирішити, хто я більше, велосипедистка чи телефоністка.
Сідай на велосипед. Ні, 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 на велосипед краще.
Ні, не краще.
Бо в мене тут трошки є телефонів, я маю надію, що...
Це в мене тут трошки є телефонів, Ігоре. Е, кажу, от халепа.
Кажеш, без шансів, то.
Ну мені цього робота не треба. І велосипеда ніхто не має.
Вони всі в тебе. <laughs>
Колір, може, візьму.
Або роки. п'ятдесят, наприклад.
Чуєш? Мене не рухати, будь ласка.
Територія Олега.
Е,
Ні, просто в мене п'ятдесятих нема.
Меблі треба, може, якісь?
Не треба меблі, Олег. Я зараз переведу на лампи стрілки. Або телевізору.
Ні, лампи не рухати. <laughs> Може, не треба? Будь ласка!
треба, Олеже, треба.
Ще дві карти бери. <laughs> Видихай, Олег, все добре.
Не можу. Що ти так зі мною? Все, беру телевізор.
Так?
Верну свою лампу. Вона мені дуже потрібна.
Будь ласка.
То зараз ще один хід.
Останній мій хід, ура!
А ми маємо, типу, по правилам ходити, типу, брати свої карти, потім когось красти і далі, чи просто красти?
Ні-ні, ми тоді просто забираємо.
Ні, може не крадемо.
Ясно.
Ну, зараз дойде, я розкажу.
М, так, зараз я подумаю, що мені краще ще взяти. Тоді цього візьму з ким.
Добре. Я візьму це. Потім красти не буду, візьму цей. І тоді цих двох. Цей сюди, а цей сюди.
Так, у нас колода закінчилася і, відповідно, закінчилася гра. Наприкінці гри, починаючи з гравця ліворуч, від того, хто останнім виконував хід, і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець може додати одну останню карту предмета зі своєї вітрини до своєї колекції, тобто починаючи зараз від мене. Я собі додаю до колекції, наприклад, ось цей телевізор. Тепер Микола.
Я забираю робота.
Микола, скільки в тебе роботів?
Я не скажу.
<laughs>
Я забираю велосипеда.
Я лампу.
Я робота.
І ще важливо, що останній гравець не може додати до своєї колекції карту, яку він вкрав іншого гравця під час свого останнього ходу. Але Катя взяла з... відреставрувала, взяла, взяла зі скиду, тому це рахується. Тепер, залежно від кількості гравців, може виникнути ситуація, коли один або кілька гравців виконують на один хід менше, ніж решта.
І їхні колекції міститимуть на одну карту менше. Ці гравці можуть взяти зі своєї вітрини другу карту, якщо вони її мають, і додати до колекції. Давайте порахуємо, скільки у когось карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вісім.
У мене теж вісім.
У мене
Вісім.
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 Всіх по вісім карт, так?
Так.
Все, тоді ми підраховуємо наші очки. Давайте почнемо з років, так?
Так.
Хто має найбільше сімдесятих?
То скільки має?
У мене нуль.
Маю три.
Два.
Три.
Один.
М?
Один.
Три.
То ви двоє боретеся. Я.
Маша і, і Катерина, так?
А як вони борються?
В кого,
На руках.
Найменше.
в кого най, ем,
Найстарший.
Менше.
найменший рік?
Сімдесят четвертий.
Сімдесятий.
Ах! Ну я так збирала, ну знов.
Добре.
Так, тепер шістдесяті.
Один.
Сім.
Два.
П'ять. Микола.
Мої шістдесяті.
Добре, п'ятдесяті.
Чотири.
Чотири.
Нуль.
Три.
П'ять.
<laughs>
В смислі?
Та я так збирала, вони на одну карту. Ай. Маша.
За що?
Маша сімдесяті, п'ятдесяті.
Вона вкурила, як то гру грати. Добре, я поки сижу кукаю.
Тепер йдемо по предметах. Я теж ніц не маю.
Так.
Світильники. В кого скільки світильників?
Нема.
Немає.
Три.
Ну, нуль.
Нуль.
Три, моє.
Катя скільки?
Нуль.
Нуль.
Ноль.
То один. Олег.
Треба було один взяти, хватило би. Не збирати так багато.
А що, світильники всі в скиді чи що?
Походу.
Напевно.
Або в, на вітринах. А.
Давай далі.
Во мене багато на вітринах.
Дальше, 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 дальше.
Добре, далі. Крісла.
Ноль.
Нема.
Нуль.
Нуль.
Три.
Забирай.
Хоч щось.
Та, що любить сидіти.
Телефони.
Телефон.
Ой.
Ноль.
Один.
Нуль.
Два.
Там сім, напевно.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
То за два.
Забирай.
Збирай.
Велосипеди.
Два.
Чотири.
Два.
Нуль.
Нема.
Аж чотири.
Два, чотири, так.
Ого.
Чотири велосипедист.
Так.
Роботи.
Чотири.
Ноль.
Один.
Нуль.
Два.
О, я без карти досі! Всі щось мають.
Може по кольорах щось забереш?
Чекай, може телевізор хоча б. У мене три.
Один.
Чотири, чотири.
Один.
Нуль.
Фу.
Диски.
Буду мати що дивитись.
Ну, програвачі.
Е, диски.
Нема.
Один. А,
Три.
Ноль.
маломан.
Нуль.
Забирай.
Вола.
Нарешті.
По кольорах.
По кольорах.
Червоний.
Червоний.
Два.
Один.
Нуль.
Три.
Нуль.
Ай!
Так.
Дякую.
А скільки в тебе, Маша? А в тебе скільки?
Три кольори.
Нуль.
А, я синій.
Синій.
Один.
Два.
Один.
Нуль.
Один.
Є! Синій і телевізор. Гарна комбінація.
Чорний.
Чорний. Два.
Один.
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 Один. Ти диви, я казав?
Ого, нічого! Я рванув. А, о, ну, добре, не рванув.
Так, помаранчевий.
Але... <laughs> То не я. Е, оранжевий ноль.
Один.
Чотири.
Один.
Ноль.
Оранжевий хіт сезону.
<laughs> Зелений нуль.
Один.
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 Три.
Забирай. О, жовтий нуль.
Три.
Два.
Один.
Один.
Білий.
Сірий.
Сірий.
Один.
Два.
Нуль.
Один.
Нуль.
Єс! Нормально, я по кольорах трошки пішов. Все, тепер...
Так Маша сама багата поки.
Та, вона так.
Тепер ми рахуємо. Так, ті карти, які на вітрині, на вітрині вони не рахуються.
Скидаю, може.
Та можна скинути їх, щоб е, не
Так.
О, так.
переплутати. Тепер ми додаємо очки з наших бонусів до карт е, колекції і рахуємо загальну суму наших очок.
Я порахувала.
Ого, то чекай.
Відмінниця.
п'ятдесят шість вже. шістдесят два.
Шістдесят два.
Скільки?
Шістдесят два.
Чекай, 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 зараз на камеру.
Майже шістдесят два.
Все.
Да.
Так. І так, в мене зараз п'ятдесят один.
У мене сорок шість.
сорок шість.
сорок три.
Шістдесят два.
<laughs>
Ого!
Ого!
Маша в нас найкращий колекціонер.
Так.
Добре, тепер що, давайте пару слів про гру скажемо. Мені насправді подобається та гра тим, що є дуже багато бонусів і можна е, точно десь якісь та й отримати. Ну і типу, намагаєшся збирати бонуси, трошки того предмету зібрав, трошки того кольору зібрав. Намагаєшся якби всі охопити, але не завжди то виходить. От, загалом прикольна гра, мені, мені подобається.
Дуже цікава механіка гри.
Ну, мені теж дуже гра сподобалася, дуже яскрава така, картинки класні.
Трошки аж ностальгуєш за такими всякими речами, які...
Саме так.
Особливо за тими речами, які були в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому.
<laughs> Ні, вони аж перенеслися е, в дев'яності.
Так, Ігоре?
Ну, наприклад, ті, хто хтось купляв там у сімдесятих, то воно ще залишилось в дев'яностих, то я за них говорю.
дев'яносто.
Ага.
У мене, наприклад, був такий телевізор е, чорно-білий, старий.
З п'ятдесятих.
Та у всіх, напевно, такий був.
<laughs>
Та.
Так.
Е, що, Катя, ти ще скажеш?
Мені теж сподобалось. Цікаві, як казала вже Маша, механіки, що ми збираємо і по кольорам, і по рокам, і по предметам. Трохи важко збалансувати, бо всі крадуть.
Крадуть страшне.
Пер...
Особливо Олег, і особливо велосипеди.
Хто би казав, тільки в Олега і крадуть, що треба йому.
Тому я думаю, що на велику компанію, таку як в нас, п'ять або шість, це дуже весела гра, тому що багато взаємодії.
Але при чому я грав навіть на трьох людей, то теж досить прикольно. Там, правда, закінчується гра, коли перший раз закінчується колода. Але від цього гра не стає гіршою. Ну і дуже, так, як вже казали, прикольний арт, особливо на, на сорочках, мені дуже подобається. Ну і загалом предмети намальовані стильно, в одному стилі. Все, дякую, що подивилися це відео, надіюся, воно вам було корисне, сподобалося. Не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватися на канал і щось написати гарне в коментарях. Буду вдячний за підтримку. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тож, дякую за перегляд, до наступних відео.